Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео по містам буде, так як я і обіцяв, починаю потроху по одному-два міста в день розглядати, поряд з іншими новинами, ну і іншими відео. Отже, сьогодні у нас Бердянськ. Чому? Да тому що з'явився новий напрямок в зводках Генштабу Бердянський. Ну, відповідно, давайте подивимось, що й до чого. Питання стандартні, коли і як буде звільнено, в принципі. Ну що, поїхали? Ну, відповідно, вже половина червня пройшла, так, відповідно, відразу буду дивитись на липень. Щоб, щоб уже, що називається, не, не сіпатись. Хай краще більший проміжок захопити, ну і краще ситуацію показати. Добре, поїхали. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця липня цього року буде звільнено місто Бердянськ Збройними силами України? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Ансус перевернутий. Гебо. Турісас. Урус. Маннас перевернутий. Ну, дивіться, що в нас тут. Наутіс перевернутий, Ансус перевернутий, Гебо, Турісас, Урус е, і, відповідно, Маннас перевернутий. Ну, якщо весь розклад аналізувати, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Шанси є, подвижки, схоже, в тому напрямку, якраз Бердянському, будуть, да. Ну, зараз про все по порядку. Дивіться, що у нас тут падає. Е, ну, руна долі перевернута. Тобто липень, чи, якщо говорити, чи, чи це прям доля, що це в липні вже буде звільнено, ну, ще схоже не зовсім. Окрім того, це про складнощі. І складнощі якраз якого характеру? Да ось, військового. Тому що це руна, якраз яка активні дії означає військові, зокрема. Тобто в тому напрямку. Це взагалі не зовсім. Хоча й про місто також мається на увазі, так? Ось буквально на днях були туди прильоти. Там техніки ніби орки нагнали на аеропорти. Щось мені здається, що дуже скоро туди завітає бавовнятко. Відповідно, не дивуйтесь, коли почуєте якісь гучні вибухи. Дивіться, окрім того, Ансус е, перевернутий. Це що? Це як е, слухи, чутки, дезінформація певна, да? Так і, до речі, що це? А це прильоти дронів. Ну да, схоже, дрони такі завітають в гості до орків у Бердянську. Ну, відповідно, також тримайте звідти подалі, Не дивуйтесь гучним вибухам. Скажу так. Завітає, судячи по всьому, ось якраз куди. А ось падає Урус. Руна якраз сили. Ну, ось, до речі, військова сила, рух Зе Се У в той напрямок, якщо також дивитись. Е, ну і куди буде прильот, а також по силі. Тобто, що там склади орків, аеродром, який вони забили і так далі. Друга Чорнобаївка, як уже називають. От, от на те от схоже, да. Дивіться, Гебо. Падає партнерство. Ну, тобто що? Ну, якщо в двох словах, допоможуть. Допоможуть, щоб оце от відбулося. Прилетіло куди треба. Ну, думаю, зрозуміло, можна далі не казати. Ем, так, ну за Туріса сказав, бойові дії в тому напрямку, саме, ну, як просування в бік Бердянську, так. Ну, окрім того, що це будуть прильоти по оркам, однозначно. Ну, бойові дії суттєві по цим двом рунам, так. Чи легко йтиме? Ні, на жаль. Хотілося б, щоб легко, ну, але, але, партнери тянули з поставками зброї, да? І зараз ще не все дали, а орки встигли окопатись, ну. Що називається, хаймарсів на всіх не напасешся на кожного орка. На жаль, а хотілося б. Дивіться, і Манас перевернутий, це про що мова? Це якраз мова про те, що люди будуть, хоча й не тільки люди, до речі. Це якраз мова про колаборантів і орків. Схоже, будуть вони починати драпати із Бердянська, окрім всього іншого. Чому? Да тому що ось сила наближається. Ну, Зе Се У в даному випадку, однозначно. Це якраз уже, ну ось, фактично, як я захопив, шматок червня, да, і липень. От якраз буде ситуація така спостерігатись. Е, людські жертви, да ні, в даному випадку не схожа на людські жертви. Ну, зі з боку орків хіба що, зрозуміло. Ну, до речі, якщо так подивитись, то да, е, ухід сили. Да? Якщо так. Жертви якраз військового характеру. Ну, до речі, з обох боків, якщо вже на те пішло. Що ще? Ну, тримайтесь подалі від військових об'єктів, да. Якщо у вас там, що називається, орки десь під вікнами е, влаштували склади, ну, можливо, краще десь перейти до сусідів, там, до знайомих чи щось такого плану. Якось так. Ну, взагалі, взагалі, в принципі, руйнувань прям як таких не видно по місту. Ну, зараз запитаємо, як буде звільнено. Тобто, ухід орків, да, буде. І ось насичений має бути період, так як я кажу, прильоти будуть по оркам, однозначно. Ну, відповідно, готуйтесь, та, не дивуйтесь вибухам гучним. Ну, і якщо є змога, то ось, передавайте інформацію Збройним силам України, щоб прилітало краще, точніше, ну і смачніше, скажімо так. Якось так. Але, знов-таки, без фанатизму, без геройства. Якщо ви можете це обережно зробити, ну, відповідно, допоможіть. Якщо не можете, не знаєте, ну, то краще, краще не підставляйтесь. Дочекайтесь звільнення. Ось воно тут уже проглядається потихеньку. Е, добре, ну давайте запитаємо, як буде звільнено все-таки. М, Я вже дивився, там, в принципі, як таких бойових дій в самому місті не проглядалось загалом. А от прильоти, да. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Бердянськ? Хай скажуть руни правду. Берт перевернутий. Соло. Урус. Інгус. Гебо. Турісас. Ага. Я зрозумів. Дивіться, про що у нас тут. Перт перевернутий, Соло, Урус, Інгус, Гебо, Турісас. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Ну, дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Ем, дивіться, про що мова. Що, що зараз випадає? Тобто це як певні невдачі, так от мені чітко програли, що це певний брак ресурсу. Якого ресурсу? Зараз поясню. Дивіться, ось соло йде, руна перемоги. Тобто що, брак ресурсу для перемоги, якщо дослівно. На даний момент, адже ми ситуацію з поточного моменту дивимося. Е, чи воно зміниться? Ну, зараз про це розкажу. Окрім того, це, дивіться, це руна сонця. Ну, асоціюється вона явно з літом, так? Тобто, якщо в липні ще бачите п'ятдесят на п'ятдесят, то влітку взагалі, да, буде звільнено Бердянськ. Е, дивіться, влітку цього року, відповідно. Ось падає Урус. Тобто, ну, зокрема, це що? Це от якраз вибух може бути, га, знаєте, гарний приліт десь по оркам, судячи по всьому, не один. Тому що ось, тому що сила ось іде. Урус. Це якраз що це? Ну, да, Зе Се У, Збройні Сили України. Інші сили оборони. Дивіться, Інгус, тобто що, дефіцит чогось на даний момент, але завершиться все позитивно. Чому? Та тому що ось падає партнерство. Ну, дадуть, схоже. Літаки. Тут або літаки, або атакамси, або і те, і друге мається на увазі. От, от саме оце той ресурс, якого бракує, щоб уже звільнити Бердянськ, да й не тільки. Угу. Схоже, дадуть його, дадуть влітку, так як я, до речі, і на ракети робив розклад, і на, е, на літаки. Ракети вже програлись, да, Storm Shadow дали. В принципі, я ще в травні казав, що вже, схоже, щось дали, або воно тот приїде, воно в дорозі. Так і сталося. Літаки дадуть, да, до кінця літа дадуть. Навіть швидше, ніж кінець літа, мені так бачиться. Ось вам якраз партнерство падає, плодотворне, якщо так, успішне, плідне партнерство, да? Яке цей самий дефіцит закриє. Ну і ось Турісас, власне, да?
Партнерство явно військового характеру мається на увазі. Ну, до речі, що це? Активні бойові дії. Не в самому населеному пункті, знов таки, адже руйнувань немає. А, схоже, на підступах до нього, так? Там розв'язки доріг є доволі багато. І також є доволі такі, ну, відносно великі міста чи то села. От, про те мова. Тобто в самому населеному пункті бойових дій не проглядається, прильоти по орках, да, однозначно будуть. І знаєте, ось такі яскраві, гарні, красиві, що називається. Все як ми любимо. Ну, відповідно, тримайтесь звідти подалі від військових об'єктів орків, і де вони там кучкуються, е, де вони там ночують. Таким от чином. Ну, загалом, загалом, в принципі, непогано. Тобто, я же кажу, ось бачите, поки що йде певний брак ресурсів, але це все поправиться ось однозначно, да, за рахунок партнерів в тому числі. Ну і буде яскраве. Звільнення буде. Звільнення буде, да. Ну і прильоти по оркам яскраві також будуть. Про що я попередив, в принципі. Е, ну, що тут ще? Ну, в принципі, все сказав. Я все сказав, як в одному серіалі було, так? Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!